Росіяни знову обстріляли Миколаїв. Уночі в самісінький центр міста прилетіла ракета типу «Смерч». Таке розповів у своєму телеграмі голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Більше далі будемо розпитувати в Ганни Замазєєвої, це голова Миколаївської обласної ради. Пані Ганно, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, якраз попрошу більше про наслідки цього нічного удару розповісти. Знаємо так само, що і на Миколаївщині зранку, як звітували наші повітряні сили, іранські шахіди були збиті. Можливо, вам теж щось відомо більше про це.
У нас була нарада зранку з Віталієм Олександровичем, головою військової адміністрації. У нас пошкоджено дуже багато багатоповерхівок в центрі міста, зруйнована інфраструктура, магазини, ресторани, а головне, постраждалі легкі поранення, ну, такі умовно легкі, ми не виставляли ці відео, люди, обличчя всі в крові, тому що їх побило склом, уламками всього цього. Також смерчі, але, скажу чесно, з правоохоронцями ще не розмовляла стосовно це був смерч, але воронка як від С-300 в центрі міста біля нашої центральної районної центральної адміністрації міської. І це місце, де видавалася гуманітарна допомога. Тобто там щодня велика кількість людей, яка отримує просто хліб, консерви, воду. Вся ця інфраструктура абсолютно соціальна, там лише звичайні люди, мешканці Миколаївщини. Але постріли були не лише в центрі міста, а також за містом обстрілювалися сьогодні всі громади. У нас перебите знову водопостачання, яке налагоджена технічна вода, тож в центрі міста зараз немає води.
Ну, власне, продовження. Ви традиційно у Телеграмі, знаю, зокрема, пишете про ситуацію з лікарнями, з кількістю постраждалих. Які дані на зараз, скільки людей внаслідок агресії змушені лікування проходити?
На сьогоднішній день цивільного населення є постраждалі, яким була здійснена допомога на місці. Нікого не було госпіталізовано після нічних обстрілів. Тож всі цивільні – це або планові операції, або здійснення медичної допомоги на місці. Тож сьогодні нікого, слава Богу, не забирали, що люди, ми змогли здійснити цю допомогу на місці.
До речі, з питаннями, от, з забезпеченнями кров'ю донорською, зокрема для людей. Раніше були певні заклики на допомогу Миколаєву, а зараз з цим як відбувається все?
Зараз ми навіть не закликаємо, тому що в нас щоденно черги, велика кількість людей, вони не зупиняються. Весь цей час з моменту того, як я оголосила, що нам потрібна кров, люди щодня приходять і здають кров. І ми налагодили зразу допомогу цим людям також зі свого боку. Велика вдячність. Ми видаємо такі гарні гуманітарні пакети, щоб люди могли підтримати і рівень здоров'я.
Тож зараз це налагоджено, проблем з цим немає. Дуже всім дякую.
Ну і продовження, власне, деяких ще соціальних питань. Минув, власне, перший місяць освітнього часу. Як із цим зараз на Миколаївщині, як перелаштувалися, як прилаштувалися?
В принципі, як і, мабуть, вся країна. В нас йде онлайн робота з учнями і також у вузах наших, найвищих навчальних вузах. Все йде дистанційно, всі можуть отримати гідний рівень навчання. Нас цьому вже навчив ковід. Тож все проходить добре, але ж ви знаєте, щодня нам руйнують всі наші освітні заклади. Просто я співчуваю директорам цих навчальних закладів, тому що це великі трагедії, які ми спостерігаємо, які вклали туди душу просто, де все ж таки і приходять вчителі, беруть навчальні посібники, іноді не можуть, іноді хтось працював навіть в класах, але зараз це теж на часі, вже всі працюють з дому, тобто дистанційна робота.
Ну і друге осіннє питання, безперечно, це підготовка до холодів. І з цим як на Миколаївщині?
На сьогоднішній день намагаються, ми отримали від Данії допомогу від королівства, і на сьогоднішній день це будівельні матеріали, наша ДСНС і міська влада намагаються полагодити, закрити всі вікна ззовні, якщо люди поїхали і залишили свої квартири. Там, де є доступ, ми намагаємося закрити, отримуючи доступ до самої квартири. Тож робота ведеться. Ми всі поспішаємо, намагаємося всі ті сили, які є, кинути, але ж ви розумієте, комунальщики і ДСНС не встигають, тому що щодня в нас є нові і нові руйнування, коли відволікаються абсолютно всі сили. Тож ми намагаємося зробити все можливе, але проблеми є, тому що окупанти їх створюють щодня для звичайних людей.
Заклик від обласної влади є до людей, скажімо, на цю зиму виїхати в інші області, щоб перезимувати там, оскільки є, наприклад, руйнування і так далі, і тому краще не намагатися умовно там, де дуже важко відновлювати, а перечекати, а потім уже приїжджати на весну і відбудовувати свої помешкання.
На сьогодні ми взагалі всіх, хто залишився без роботи, закликаємо, особливо дітей і жінок, дійсно знайти більш безпечніші місця, скористатися тим, що дає держава і волонтери, переїхати в іншу область, де безпечно в першу чергу. І дійсно навантаження для нас буде менше, тому що ми зможемо в більш нормальному темпі працювати з опаленням, наприклад, з з підготовкою до опалювального сезону, по-перше. Але все ж таки міська влада, обласна влада, ми намагаємося всі наші підприємства, які працюють, надати їм можливість, щоб вони зберегли підприємства, щоб зберегли робочі місця. Але якщо ти не в Збройних силах, якщо ти не волонтериш, в тебе на сьогодні немає роботи, то краще знайти більш безпечне місце для того, щоб перезимувати і, не, по-перше, не підвергати себе великому ризику.
Ну і на завершення, власне, ми ще досі з емоційним тим приємним ефектом від повернення 215 наших військовополонених, що тепер в Україні нарешті ми намагаємося і віримо максимально, що докладуть наші власні зусилля для повернення решти тих, хто утримується поки що в російському полоні. Частина цих людей, якщо я зрозумів правильно ваші останні дописи, вони з Миколаївщини. Як сприяєте, як взаємодієте?
Ми тільки сьогодні відправили машину з речами для хлопців, тому що ми збирали, ми очікували всієї Миколаївщини їх просто кожного дня. І всі, хто в полоні, ми докладемо максимум зусиль. Ми щодня їх чекали, ми зібрали їм там і спортивну форму, все, що буде необхідно для того, щоб вони якісно пройшли свою реабілітацію. Ми плануємо створити представництво координаційного штабу на південному регіоні, де ми будемо займатися, опікуватися всіма проблемами родин, у яких чоловіки, діти знаходяться зараз в полоні. З нашими хлопцями ми підтримуємо зараз зв'язок з нашою дівчинкою, єдиною, яка була звільнена з Миколаївщини, з нашої 36-ї бригади. Всі вони зараз проходять реабілітацію. Ми щоденно на зв'язку і відправляємо їм нашу допомогу, любов від всієї Миколаївщини.
Важлива справа, безперечно, і спасибі вам за це, і за розмову теж спасибі. Ганна Замазєєва, голова Миколаївської обласної ради, в етері Апостроф ТВ.